Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Да. Да. Ой, тут же всі крутяться. Фаня. Ай, Рекса, дай встать, Рекса. Ай, негодяй. Ой, балабачки. Оце ж коли я біля них, оце і тільки і грають. А стоїть мені одійти, і вони за мною будуть бігати. Да, балабачки? У нас сьогодні погодка така, хмариться, може, дощ буде. Воно, конечно, пора, абрикос зацвів. Пора дощ, заморозок якраз. Покажу вам абрикосик. Да? Балабачки. Ой, балабачки. Жулік. Тут ось жулік. Пишненький. Ти тоже тут, а да, тоже пишненький. І Мурчело тут. Ой, ой. Одні балабашки тут оце бігають біля мене. Он Манюня десь вийшла. Манюнь, де була? Де ти бродила? А, Манюнь? Пишний. Ти не покушайся на Маню. Ти таки дивишся. Кого б його це тронуть, да, Пишний? Бандит. Ой, бандит. Кабачки. Я сюди і вони сюди. Хто тут вже цибулю повиривав? Кому по шиї бить? Ой, негодні собаки. Посадив цибулю, вони он вже її повиривали. Абрикосик квітне, бачите як. І воно хмарно так, якраз оце ж таке время, що це дощ пора на абрикосик. Потім заморозок ударить. Наша погода любима на абрикос. Ой, бігуни. Що, Фаня, не достав Маньку, да? Манька заховалась, каже, я заховалась, каже, від них, від бандитів, да? Манечка. Пишна морда. Не трогай Маньку.
Мурчело тоже такий, що маньку позаймати любить, да? Мурчик. Хороший Мурчик, хороший.
Здравствуйте.
Привет, привет. Ой, балабашки, ой, балабашки.
Бандюги опять б'ються.
Та да. Це, Фаня, чия робота оце?
Каже, моя.
Хто це повиколупував?
Ну, а хто ще може бути? Хоча тут можуть усі.
Ой. Ой, вредителі.
От, правильно. Сережа садила, вони паразити повиривали воно. А тепер <laughs> заново сад. Да? Фаня, візьму віник і надаю по тій біленькій попі.
Вредители, не собаки.
Нарциси повикидали пуп'яночки, скоро будуть цвісти. От тут ось у нас крокуси цвітуть. Тут ось повисовувались голубенькі будуть цвісти. Біленький розцвів крокус. Жовтенькі вже обцвілися. Вирішили посадити
Та мама передала цибульки.
длинненьку кущовочку.
Да, тут місце чуть осталося.
Ага.
Фаня, одійди, Фань, Фанечка, одійди.
Треба допользувати, да?
Да.
Ну, правильно. Одна вже он повилазила, зелена цибулька. Вже скоро будемо зелену цибульку їсти.
А, повилазить тут от цих собак.
Вон, дивися ззаді.
Ну, це хорошо.
Повилазила. Серенька саде. А ці тут біля нього. Ось Рексик тут.
Дивлюся, щоб потім виривати.
Тут жулік.
Де?
Ну, не знаю, за жулю не замічала, а Рексик такий, що може. Вони.
Ну, і коти тут можуть ритися.
Та й коти ж теж.
Усі.
Повилазив тархун, ми в тому році тут його посадили, щоб не мішав нічому. А він повилазив, прийнявся, ну і хорошо. Будемо робити напої літом. О. Тут такі маленькі, голубенькі теж будуть уже цвісти. Тут ось цілий кущик виліз такий голубеньких. Рексик знайшов кісточку, заховану, видно, і гризе. А Фаня стоїть, он заглядає, дума, папка оставив погризти чи ні. <laughs> О, тут порозцвітали ось голубенькі. Тут під кущиком видно затишок. Тепліше, і вони повилазили і розцвіли. У нас тут такий кущик. Не знаю, як називається, ну цвіте, схоже на мімозу.
Бандити! Що таке бандити? Ось тут огородив, тут ось піона росте. Ми тут ходимо і топчемося, щоб. Що? Ау, Лексюшка. Пишний! Ух, ви бандити! Що бандити? Да. Мурчелко. Красавець.
Що таке, Мурчичок?
Ми теж абрикос квітне. Ну, як завжди, де не буде де нічого, що вітер піднявся. Дощ очікуємо, да, Жуля? Очікуємо дождя на абрикосик. Та да. Що ти дивишся, Жулік? Що? Ой, Жулічок, ой, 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 хороший, хороший. Да. І Рекса тоже хороший, да, прибіг.
Фаня, де вже нашийник вже дів? Фаня, де нашийник, кажу? Побіг, шукати надо десь. Десь вже сняли нашийник. Найдем. Що коровка Фаня? Вон і Рексі коровка тоже. Прийшли пощипати. Травочку, да, кажуть? Травочка смачненька. Жулечка, а ти чого не щипаєш травку? Тоже будеш щипати з ними травку. Коровки. Піону намочив. Вона буде потім чуть-чуть на душі зійде. Бачите, вона тільки, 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 тільки вилазить. Топталися ж тут усі. Вона буде і пересадити. Вон, вон Фанька. Фанька круги нам. Фанька, що там круги нарізаєш? Фаньок. Ага, і до пишного. І всі туди. Ой, що ви? Ви? Так, а ну киша туди. На городі вам робить оце. Топтаться. Топтуни. Да, вредні собачки, вредні. Чуєте, яка собачка плаче? Угу. Фаня бешеный. Коні! Трави наперлися, а тепер бігаєте, да? Да, каже, вредні, да, вредні, вредні, каже, балабачки. Вредні, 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 да. Трави наперлися, а тепер енергії пре, да? Рекс. Фаня. Що ви? Ой.
Побігли, ну. Такі затоптать можуть. Да, коти, кажуть. Пишний, тепер треба буде почесати. Ти вже не чешешся. Да? Будемо скоро те чесати пишного. Що? О, їсти будем, да? Пора. Жу, жу, жу. Ти чого? Ти чого, Жуля, що? Пора їсти, хочете їсти вже, да? Набігались, каже, енергії потратили. Пора вже, да? Пора, пора. Щас ідем, щас. Щас, я щас Юрочка винесе. Щас будем кушать, да. Да, да, Жука, щас, щас. Да, щас, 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 щас. Щас будем. Манечка, ты спешишь?
Ну, тут, вон, бачиш, вона вже побігла.
Ага.
Я ж винесла. Коти вже в столовці ждуть. Сережка <laughs> розкриває кульочок, щоб дати їм, так он, а в них уже не втерпеш прям.
Кашу їсти не хочеш.
Всі внизу он стоять, танцюють.
Держи.
О, жуліку, фанюліку, а жуки.
Держи. Держи. Держи.
О. Е-е-е-е! От я знала, що таке.
Еле розняв їх всіх. Собак. Юля, уйди. Маня. На.
Так, куди пішов?
Манечка. Кс-кс-кс. Манюня.
Пишний тут, і Мурчик тут.
Та я бачу. Пишний бігає, а ми. Пишний, їж бери, що ти? Що тобі не нравиться? На, жука, на. Манечка! Кс-кс-кс. Десь Манечка перелякалася і втекла.
Всі жують, всі.
Це два взрослых собаки. Маня, кс-кс, Маня, Маня, Маня.
Он прийшла перелякана.
Маня.
Манечка, ти злякалася, да, Манюня? Маня, залізь туди на кришу.
Рекс, ну нельзя таким бути, таким, як ти.
Бандос прям, а не собака. Да, Рекса?
На, жука, на. Жуку того щимиш.
Там жують усі. Масянька там жує, там з краюшку.
Мурчик. Мурчик.
Ой,
Не жадничай, Мурчик.
ой, жадні ж, я ж не знаю, прям друг у друга забирають.
Угу. Як не їли 3 дня.
Ага.
Не Рекс. Ну чого ти до нього лізеш, а? Чого? Він тобі надо, лізеш до нього, а? Кусатися тобі надо, гризтися. Друзі, всім пока, всім мирного неба над головою. Пока-пока.